Романтичні часи минули, українці все більше стають прагматиками. Принаймні такі дані соціологи отримали напередодні Нового року. Якщо минулоріч у якості подарунка переважно воліли бачити подорож, то ніч на 2012 більшість опитаних хочуть знайти під ялинкою гроші.
Неожиданно, но 43%, почти половина населения, не могут предсказать с какой-то долей вероятности, как будет выглядеть 2012 год. И вот это чувство неопределенности, видимо, людей заставляет быть более прагматичными. Поэтому хотят украинцы деньги, а как этими деньгами распорядиться, они уже решат сами.
Психологи також вважають, українці відходять від романтики, а бажання отримати гроші у подарунок – не що інше, як відчуття незахищеності суспільства.
Коли перед людиною постає гостра проблема збереження самого організму, збереження життя, здоров'я, то романтика в будь-якого народу, навіть найромантичнішого, виступає на задній план. Якщо потреба у "подаруйте мені гроші", то це означає: дайте мені можливість відчути себе більш безпечно, дайте мені можливість поїсти і одягнутися.
Самі ж громадяни, попри прагматизм, про який говорять соціологи, кажуть, романтиками залишаються. А коштам, яких чекають в подарунок, зможуть знайти і романтичне призначення.
Это пошло. Не, не деньги. Деньги это... Хочется сюрпризов. Дети, внуки. Приятно какую-то мелочь, но все-таки сюрприз.
Деньги, да, это не романтично, но тем не менее без них тоже никуда. На них можно то же самое устроить романтический какой-то подарок в ответ.
Не знаю, в общем-то. Сейчас вообще стараешься, ну как, спросить у человека, что бы он хотел, и тогда подарить, чтобы это было нужно что-то.
Водночас до подарунку у вигляді грошей підійти можна творчо, стверджують майстри манігамі. Це вид оригамі, що складають з грошових купюр. Для такого подарунка стане в нагоді будь-яка валюта. Навчитися складати прості фігурки може будь-хто. Ось, наприклад, символ 2012 року – дракон. А після свят нескладні конструкції можна використати вже за прямим призначенням.
Купюры, они гораздо лучше, чем бумага, они созданы для того, чтобы быть постоянно в обиходе. Ну, ими можно много раз сворачивать, и благодаря этому они не портятся. То есть бумага может протереться, там, погнуться, и уже когда заправляешь ее, она уже некрасивая. А купюры можно использовать много раз.
Та незважаючи на цьогорічні прагматичні настрої громадян, святкові витрати українців зросли на 23% порівняно із минулим роком і становлять в середньому понад 3600 гривень. Половина з них йде на подарунки рідним та близьким. Втім, попри збільшення витрат, святкові бюджети українців залишаються скромнішими, ніж у європейців. Святковий бюджет середнього європейця становить майже 6 сотень євро.